Кіберполіція запустила новий соціальний проєкт «БРАМА», метою якого є підвищення рівня медіаграмотності українців та зменшення впливу пропаганди. Для того, щоб приєднатися до проєкту, потрібно у телеграмі ввести назву «БРАМА» і підписатись на канал. А для того, щоб заблокувати вороже джерело, потрібно надіслати скаргу.
Чим більше буде скарг, тим більше вирогідність того, що джерело буде заблоковано. На даний час зазначений канал налічує близько 171 тисячі підписників. І коли ви приєднаєтесь до каналу, то ви вже зможете, незалежності від віку і рівня технічної обізнаності, виконувати ці завдання і допомагати нам блокувати ворожий контент.
Також у телеграм-каналі публікуються поради, як поводити себе в медіапросторі, аби не стати жертвою кіберзлочинців.
Основні наші цілі полягають у знищенні російських осередків в інтернеті, зменшення рівня булінгу та цькування в інтернеті, також протидія наркотикам та шахрайству. За допомогою даного проєкту ми блокуємо успішно телеграм-канали та інші джерела розповсюдження таких явищ. Навчання та тренінги з кібергігієни, просвіта населення щодо інформаційної гігієни, надаються рекомендації щодо того, як розрізнити дійсну інформацію від пропаганди та фейків.
Проєкт «БРАМА» створений на базі іншої платформи Stop Russian Мрія, за допомогою якого вже заблоковано понад 20 тисяч ворожих каналів.
Ми за минулий рік отримали 140 тисяч лінків на ворожі ресурси. І шляхом моніторингу вибрали найактивніші і вже заблокували 26 тисяч ворожих ресурсів.
Також кожен може надсилати у чат-бот посилання на Facebook та Instagram сторінки, спільноти у Viber і на будь-які джерела, які займаються поширенням неправдивої інформації. Новини СТС.